Всім привіт, з вами Кіт. На жаль, розбійниці не судилося бути першим персонажем шістдесятого рівня на hardcore. І якою б швидкою та вправною вона не була, трошки невдачі і все. Там загрила більше, там засторчувала, а результат ви знаєте. Тож тепер настав час повертатися до рідненького альянсу. Особливо граючи за людей, нахлинає така ностальгія, що пропадає бажання летіти, качатись, а хочеться просто трохи почилити, пороздивлятися такі знайомі місця і краєвиди і просто послухати музику. Та, на жаль, цей челендж не про відпочинок і релакс, а намагатися досягнути шістдесятого рівня я буду на найсолодшому і унікальному для альянса класі – паладині. Хтось каже, що він не складний, але я не погоджуюся. У моєму списку топ він, напевно, знаходиться десь посередині. А тікати з печери, так як Рога це уміє, жоден паладін не зможе. Мінуси цього класу, що монстри досить довго помирають, та й якогось екшену у бійках мало, але у цьому й його плюс. Купа броні та відхил дає змогу тримати двох монстрів без проблем. Але повернімося до нашої красуні. Перші рівні летять як діти в школу, і якщо розбійниці для гарного виживання потрібен двадцятий плюс рівень, то паладін на десятому вже має фул хп лікування, два бабли і стан. Реально якесь звірство, але для хоча б якогось балансу трохи порізали дамаг. Вивчивши усі абілки десятого, пішла руденька розбиратися з трощителем, ну той, що Хогером зветься. Пробігаючий назустріч ченець дав бавчик, і я не забарився з відповіддю. Але був трошки здивований, що моб, який намагався відкусити п'ятку тому прісту, тепер вже біг за мною, хоча я ж не лікував його, не бив, а усього-навсього бафнув. Маючи цілий шлейф з бафів, почуваюсь дуже впевнено, а моїм планом Б буде bubble, як і у кожного поважаючого себе бабладіна. Та щось пішло не так, і я зірвав усю зграю. План Б у дії. Та паладінка не така проста, як здається. Побачивши, що свита тікає, з вертухи видаю стан і починаю тунелити викластого. ДПС а вже ж нуль, а через секунду ще плюс один моб на мені. Ну просто топ, професіоналізм вищого рівня. Далі у дію пішла баночка ХП, і наостанок, ну, є покладання рук. Тож жопкою відводжу цих тварин до місцевого ТРО, і вони залюбки вступають у бій. Спочатку я подумав, що мого дамагу не вистачить, щоб зарахувало вбивство песика, але все ок, лапку я відтяв і дуже задоволений собою йду знову на галявину, бо маю завдання для того ж ТРО зі зменшенням популяції цуценят. Звісно, знаходжу скриню, що охороняють три гноли. Порозмисливши трохи, вирішив все ж пововтузитися з ними, але пощастило, і з ціпка зірвалися лише двоє, а два моби для паладіна – це не про що.
Розібравшись з ними, хотів дуже обережно відкрити скриню, не вступаючи у бій з останнім, але не проканало, тож б'юся із ним. Нарешті скриня моя, та, як завжди буває у початкових локаціях, там лише сіре сміття та баночки. Побитися з трьома гнолами не вдалося, тож проводжу майстер-клас для місцевих звіряток, увірвавшись одразу у трьох бандитів. Починаю, звісно, з мага, бо там дамаг потужний і броня вже не врятує. Прописую стан, далі кілька копнячків і запиваю малою пляшечкою п'яної вишні. Це ж паладінка вам, а не воїн, щоб глушити самогон. Бабл не знадобився. Маючи бафи і непогані шмотки, ті троє бандитів не викликали якихось проблем. Зачищаючи узбережжя від мурлоків, хом'ячисько унюхав крізь той риб'ячий сморід скриньку з скарбами, а ще кажуть, що гроші не пахнуть. Далі місія нездійсненна. Треба облутати скарби, не зачепивши мурлоків, бо почнеться лютий заміс. Спочатку заграні, потім ті, що воскресли і тому подібне. Ті мурлоки як обізяни, ну точно вам кажу. І покінчивши з ними, отримую дванадцятий рівень та крокую у Багрянокряжжя. Мені там качатися ще рано, але якщо обережно пройти повз мобів, то можна відкрити флая і виконати завдання на загублене котяче намисто. Повернувшись з поранки у столицю, побачив дивну штуку. У банку та й по всьому Штормграду були розвішані портрети моєї красуні, але були деякі розбіжності у броні та вже ж потужне декольте. Як зараз пам'ятаю двіжуху, коли блізи почали перемальовувати картини у грі, прибираючи відверті зображення. А тут ось вам, усе на місці. Цікаво, а в монастирі так само залишили старі картини? Чи вже оновлені вісять? Ну, якщо ви знаєте, підкажіть у коментарях, бо є у мене така чуйка, що цей інст буде пропущений з огляду на кількість там хардкорних смертей. Забігши до тренера, отримав цікаву інформацію. Виявилося, що щит паладинки проклятий, але ніхто не шарить, що це за прокляття на ньому. Попитавши у ще одного тренера, дізнався, що це якось пов'язано з переродженням, та він додав, що краще спитати у місцевої продавщиці, що стоїть на центральній площі. Ця мадмуазель стояла якраз біля крамнички і на моє запитання відреагувала типічно для продавщиць. «Принеси мені щось, і я дам тобі інформацію». Нічого страшного, я вже профі у подібних подай-принеси завданнях, тому не проблема. Їй потрібно було десять льняних відрізків тканини. А вибивати я їх вирішив з мурлоків, і пофігу, що вони рибкою тхнуть. А ті мавпи, як завжди, цілою стаєю зірвалися, ледь не відкис, але пощастило, і залишився той однісінький, з яким я почав бійку. Тут неподалік був виконаний квест, і хотів отримати якраз тринадцятий, але забиті знову торби не дали цієї можливості. Знову треба щось викидати та чимчикувати до якогось поселення.
А опинившись у штормі і продавши весь непотріб, побачив персонажа, що розвів багаття на самісінькій вершині пам'ятника. Хто грав у класичний Warcraft, той знає, що певною мірою гравці самі себе розважають, і це якраз той випадок. Я і ще одна дівчина вирішили також залізти на голову тій скульптурі, і це виявилося не так-то й легко. Витративши кілька хвилин на марні спроби, я забив на це діло і вирішив виконати найнепотрібніше завдання у хардкорному Варкрафті. Це був квест на вивчення уміння, щоб воскрешати гравців. Дуже вдячний дворф дав трохи досвіду, і це теж непогано, тому мало сенс. На чотирнадцятому рівні вирішено було повернутися у західний край, де, мандруючи, отримую п'ятнадцятий за відкривання територій. Якщо чесно, обожнюю ці спонтанні апи рівня. А тікаючи від непотрібного мені опудала, помітив місцевого вайбера, яким користуються бандити західного краю. На відкритті серверу він був дуже жаданою здобиччю, і усі стояли на місці його респавну, але зараз попит впав, і шукати кінта доводиться довго. Тому якщо ви бачите його, будьте котиками і відпишіть у чат, можливо, комусь знадобиться. А виконуючи квести у печері, де треба було збирати бандани та лупцювати певних бандитів, знову мало не від'їхав, але покладання рук так і не прожав, хоча вже тримав пальчика на ньому. Достатньо було відхилитися, а далі все стандартно. Печатка, вивільнення, печатка. Отримавши шістнадцятий рівень, вже можна відкривати флайпоінт у Смерколіссі. Звісно, треба йти обережно, бо там і Павучисько двадцять другий, і Вовчисько двадцятий. На щастя, проблем не було, і дорогою купив у гобліна кілька банок з зіллям. Впевнений, що ці пузаті скляночки врятують життя не один раз. А через кілька десят метрів зустрічаю ще одного баришку. У нього була зброя, але дороговата для мене, а ось травичка зацікавила. Впевнений, що на аукціоні її можна продати трохи дорожче. І це я його ще називав баришкою, хоча сам туди ж. Ну а що, таке життя. Все ж краще, аніж клянчити на центральній площі. Повернувшись у західний край, побачив людей, що чекають на квестового ен пі сі. Зробив запит на додавання у паті, а далі ми вже утрьох, як ті поросята, на впевненому розчищаємо шлях нашому замовнику. І якщо я вже тут, то можна забігти до дворфа, монаха-відлюдника, що робить непогані спиртні напої. А паладинка якраз має замовлення на чотири різних бутлі. Щоб отримати діжечку, треба мати інгредієнти, тож не продавайте усе підряд, щоб потім спеціально не вибивати. А щодо продажу, забіг на аукціон подивитись, як там травичка торгується. Королівська кров йшла майже по тій самій ціні, тому тут нуль заробітку. А ось сталецвіт вже топово. Я купив його десь за два або п'ять срібла, не пам'ятаю, а продати можна більш ніж як за півголда. Непогано для шістнадцятого рівня, але побачимо, чи продасться. Наступного дня одразу побіг перевіряти поштову скриню, і це був хороший результат. Королівська кров та трубочки не продалися, ну а вже ж це ж не рошенковські кокосові трубочки, ці нікому не потрібні. А усе інше, включно зі сталецвітом, полетіло. Хом'як задоволено муркотить у своїй печерці.
Знаходячись у Багрянокряжі і не маючи актуальних квестів у західному краї, вирішив покачатися на гнолах, але щось перегнув палку та чимдуж тікав, стрибаючи через паркан, аби вижити. Бабл та здоровенні склянки врятували дупцю. Але я так просто не здамся. Пам'ятаю, як померли воїни і чорнокнижник. Ще настане час помсти. За тутешнього кабанчика отримую сімнадцятий і через кілька хвилин знову зустрічаю того тємщика з травкою. Звісно, скупив усе, що було, і навіть задивився на зброю, але все одно не по кишені. Та й немає сенсу поки щось купувати, дуже швидко рівні апаються до сорокового. Далі знову до гобліна за настійками і повертаємося у західний край. Побачивши скриню, що охоронялась місцевим міні-босом, з якого треба було щось там вибити, я зрозумів, що не такий потужний той паладін, коли мова йде про ці дві м'ясорубки. З їх швидкістю атаки вже не похилишся, нарізають, мов азіати, свою капусту для кімчі. І мало було красунів випробувань, треба наче так Сена принцеса воїн летіти в мурлока, що на три рівні вищий від неї. Hardcor без ризику – то не hardcor, тим паче, коли б ще ризикувати, як не на сімнадцятому рівні. Маючи тридцятий плюс, я точно так не буду літати. Покосивши ще з десяток рибоголових, випав лист капітана на пошук скарбів. Крута штука, до речі. Якщо обережно ось тут виконати першу його частинку, то далі easy лут та досвід. Біля вітрячка забираємо пляшку і потім вже на сам острів за скарбом. А там і сумка, і грошенята, і пояс, ну коротше, топ конотоп. Забігши в шторм, побачив, що якийсь аддон сигналізує про World Buff від зандаларів. Та, на жаль, у мене немає ані часу, ані флая, щоб отримати його у бухті піратів. А з хороших новин, що одразу після нього, через кілька хвилин, буде World Buff у столиці від Оніксії. І, як ви бачите, народ вже чекає. Зібралися чаєчки на потужний двохгодинний баф. вісімнадцятий рівень утримав у Багрянокряжі, там і планую потусити до дев'ятнадцятого. А далі треба вже шукати групу у мертві копи, щоб красиво апнути двадцяточку і виконати аж п'ять квестів. Увімкнувши режим грінду і зачищаючи усе підряд, із дракончика випав ну дуже цікавий рецепт на алхімію. А цікавинка у тому, що він актуальний для шістдесятих рівнів, а отже і ціна у нього повинна бути відповідна. Мій хом'яра просто стирає свої долоньки в очікуванні експертизи на аукціоні. Дуже хотілося б вивчити алхімію і його залишити, але з моїми вдалими спробами вкачати шістдесятий це так собі ідея. Хоча треба буде ще глянути, скільки коштують фласки з цього рецепта. Можливо, буде й вигідніше. Від нудного грінду вирішив влетіти одразу у трьох гнолів. Ну скажіть, хто так робить на hardcore? Тільки навіжені або паладіни, що можуть і bubble кинути, і ХП на фул відновити. Але не повторюйте цей трюк удома. Це я так від нудьги вже фігнею займаюся. Ну і, звісно, скриня зіграла свою роль. Здавши кілька завдань, беру дев'ятнадцятий і вирішено прогулятись до гавані Мінетилу, що у чорта на рогах. Але на майбутнє планую дістатися до Хілсбраду, та й шмаркляву торбину на десять слотів ніхто не відміняв.
Дорогою побився з орками. Ні, ну а що вони там роблять? Взагалі попутали. Мало не від'їхав, але все під контролем начебто. Згодом, уже в болотині, побачив торговця гобліна, який тримав для мене мій улюблений дикий сталецвіт. А яка ж дівчина не любить квіти? Особливо, якщо на них можна ще й заробити. Ось і я про те. І як такі ніки пропускають у Warcraft? Не те, щоб мене це бісило, але, здається, русняві сервери якось по-іншому модеруються. На зворотньому шляху заскочив до майстра дворфа, щоб вивчити володіння сокирами, бо хто зна, може у мертвих копах випаде щось цікаве, а я без умінь. І, переславши рецепт на мисливця, бо я щось очкую качати пала з таким скарбом на руках, забіг на аук попитати ціни. І що ж, дуже непогано, двадцять голдів за папірець, мені нравиться. Далі слід було шукати групу у підземелля, тож спеціально підгадав час ввечері, коли буде прайм-тайм, але все одно збиралися досить туго. Я встиг злітати у болотину, вдягти одну ручку, бо, скоріш за все, буду танком, та вкачати її непогано. Майже півгодини ми збиралися, і нарешті настав час. Якщо чесно, трохи вже підзадовбав цей інст, але досвід з квестів та шмотки так просто не отримаєш, тому доводиться бігти і танкувати. Почали ми зачистку у трьох – маг, я і ченець. Вони були вище двадцятого рівня і тому проблем не було. Ну, як не було? Танкували по факту вони, бо з моїм ДПСом і відсутністю агроскіла з паладіна такий собі танк. Хоч я і вивчав гілку з основним танкоскілом, ну тою священною калюжею, але вона відкривається на двадцятому, і ось вам спойлер, це не зробить з мене кращого танка. Далі до нас приєдналися розбійник двадцять третього і воїн двадцять другого. А це вже топ, бо вони не будуть так швидко помирати від мілі атак, як маг. А я все ще нуботанк, і агро буде висіти на них. Іноді навіть підхилював, бо просто толку з мене, як з козла молока. А десь усередині підземелля ченцю треба було відійти на п'ять хвилин. І сказати, що це нас якось сповільнило, та взагалі ні. Рога з воїном агрили мобів, а я підліковував їх або станив когось. Ну, чистий саппорт, а не танк. З боса випало круте кільце, але моє підвищене відчуття справедливості не дало змогу заролити, бо тупо не заслужив, тому скіпаю цю штуку. Із цікавого вирішив спробувати застанити бугая у момент, коли він нас захоче бахнути. Перший раз не вийшло, трохи забарився. А ось на другу фазу все ок, ми його лупцюємо, а корова лізе у скриню за зброєю. Непогана фішка, до речі. І за мої старання отримую двадцятку та одразу кидаю талант на освячення. Звісно, йду тестити, і щось на трієчку. Все одно моби висять на розбійнику, але хоча б папужок тримаю, і вони не бісять мага з хілом. З пиріжечка нарешті випала бузинова паличка. Скільки ходжу сюди, тільки перший раз бачу, дуже рідкісна, та мені, на жаль, не потрібна. І на фінішній прямій отримаємо алібарду з капітана. Здається, воїну вона ультратоп.
А обговоривши тактику, починаємо місити Ван Кліфа. Освячення трохи працює, і моби не рвуться на мага і хіла хоча б. Група була дуже адекватна і складена, тому, як ви бачите, тут без пригод, і, на щастя, усі живі-здорові. З головного боса випадає пузо, що нікому не потрібно, і, подякувавши тіммейтам, повертаюся здавати завдання і продавати ніштячки. З цікавого були сетові капці, що можна впарити за три голда. Не впевнений, що вийде, але чому б ні. Тож у наступній серії побачимо, що там з тим прокляттям, чи продалися капці і, звісно ж, чи виживе паладінка дорогою до тридцятого. Я вдячний кожному за підписку і особливо за лайки, бо вони допомагають просувати відео і покращують статистику. Запрошую також до телеграм-каналу та нагадую, що коли набереться п'ятдесят осіб, відкрию коментарі, або взагалі переповземо у Discord для спілкування. Дуже старатимуся робити відео частіше, бо щось розслабився я з Ютубом. Дякую вам за перегляд, а з вами був Game Keet. Почуємось.